Привіт односельчанам! Ану, придивіться до цього силуету на фоні блакитного неба. Це замок Вернігероде, а ми знаходимося біля залізничного вокзалу Вернігероде, зовсім поруч з яким розташований вокзал вузькоколійної залізниці Brocken. Піднятися на Brocken можна у різний спосіб, від численних піших і велосипедних прогулянок до екскурсій на таку екзотиці, як там електричний той Сігвей, можна <laughs> навіть подорожувати кінним возом. У літні дні критий візок, запряжений парою коней, довезе вас від Ширки до вершини приблизно за 2 години. Також, до речі, можна сідати на цей потяг у Ширке, от, але вартість квитка буде та сама. І у Ширки, ну, трохи по-іншому паркування автівки, там далі треба йти до вокзалу, не так зручно, а на автівці ви не дістанетесь до вершини, оскільки там заборонений рух моторних транспортних засобів, я маю на увазі, котрі обладнані двигунами внутрішнього згоряння. Подивіться, о, паровий клапан працює. Шток ходить з самої парової машини, стара вінтажна надійна техніка, паровоз. Гарно, друзі. Отже, ми вирішили, як ви вже зрозуміли, проїхатися історичною залізницею Brocken, вузькоколійної залізниці Гарц, і це вже само по собі є враженням. BrockenBahn пропонує різні точки початку маршруту. Як я казав, зокрема, можна сісти у Ширки або Драй-Аннен, от, і поїхати. Але ми обрали повний маршрут від Вернігероде до самого верху. Нас везе старий паровоз, він має 700 кінських сил потужності. Це достатньо для пасажирських перевезень, навіть круто вгору. І от він доправляє потяг з туристами на вершину, і ми їдемо, ну, у такому, знаєте, вінтажно-романтичному стилі. Друзі, щодо квитків, якщо ви будете подорожувати, наприклад, від Ширки або Драй-Анненхоне, або з іншої точки, яка набагато ближче до верху, все одно ціна квитка буде та сама, і стосовно квитків важлива інформація. Треба купляти квитки у інтернеті, там ви бачите, які є вільні дні, які є вільні години. І тут я маю надати таку інформацію. У сезон, виявляється, суботні, недільні, святкові дні, вони викуплені буквально на 2 місяці наперед. Ми з цим стикнулися. І добре, що я у відпустці, і колеги також.
Односільчанки, і ми їдемо, оце я вам показую п'ятницю, і ми взяли білет, білети вільні були тільки вже на другий потяг зранку, а ми хотіли поїхати якомога раніше, тому що треба було мати вільний час. Останній потяг їде о 17-й, здається, годині чи о 16:40, я точно не пам'ятаю, але щось таке. Тому, якщо ви хочете мати більше вільного часу і будете спускатися не пішки, а на потязі, майте таку інформацію, щоб гарно планувати. І ще, коли ви купуєте білети, а ми приїхали на станцію і виявляється, що на той потяг були білети, тобто певну кількість вони лишають у касах. Були білети у касах. Ми підійшли до касира, щоб запитати, у нас односельчанка, вона хворіє, вона у лікарні, до речі, їй зробили операцію, їй стає краще, але повертаючись до білетів, значить, зазначу, білет, куплений в інтернеті, здати в касах тих не можна. Тільки можна здати білети, котрі були придбані в касах. Ну, повертаємось до Брокена. Brocken протягом багатьох століть зачаровував людей своєю магічною аурою. Тому не дивно, що найвищу гору на півночі Німеччини оточують численні міфи, незліченні легенди, і вважається, що на вершині тут стаються дивні-дивні дива, а також вночі мешкають численні привиди, відьми, чорти, а також є денний привид, так званий брокенський привид, котрий викликає страх і жах навіть у наші часи. Я трохи розповім за це явище, це реально є таке явище, але тепер у наш час йому є наукове пояснення. От. Але повернемося поки що до легенд. Символічна фігура відьми, яка <laughs> на метлі летить до Брокена. Отже, друзі, згідно з легендою, щороку у Вальпургієву ніч 30 квітня відьми збираються на танцмайданчику відьом біля Талі, щоб разом вирушити до Брокену і вийти замуж за диявола. На тому майданчику біля Талі ми з вами були у другий день нашої відпустки, про що є відповідне відео. Так от, розповідаю за легенду. Щойно минає північ, диявольські союзники з'являються з усіх боків, вони приїжджають на чудовиськах, міфічних істотах, відьми прилітають на мітлах, і з собою вони несуть усякі моторошні та диявольські атрибути. Щойно всі збираються, вони починають танцювати навколо палаючого пекельного вогню. Там наверху є велика така кругла, така як площадка, посередині колосальний такий валун, отам вони розпалювали вогнище нібито і танцювали, устраювали таку, знаєте, вечірку, так би мовити. Так от, Вони танцювали, танцювали, доки не виснажувалися, і під час оргії відьма, яка останньою дісталася до Brocken, потрапляла до останніх вогняних обіймів сатани, після чого він її розривав на шматки. І потім шматки її тіла потрапляли в чаші бенкету, ото справжня диявольська страва. Потім сатана брав слово з кафедри диявола, там є така скеля, кафедра диявола, і він лаяв Бога, усіх ангелів, церкву, всіх віруючих у Бога і так далі. Після такої промови він всіх запрошував на трапезу, і ця трапеза була зготована на вівтарі відьом. І це справді диявольська трапеза, тому що, як я казав, там були шматки плоті відьми. Отакі жахи, друзі, у народних легендах. От. І після того, як сонце починало сходити, і перші такі відголоски сповіщали про ранок, відьми та чаклуни поспішно розліталися на всі боки. Чому остання ніч квітня і чому саме Вальпурга? Зараз розповім легенду, яку ця, ну, пояснює таку ситуацію. Свята Вальпурга, вона мешкала у Британії, у монастирі, і це її день дійсно 30 квітня, але то було далеко, то було в Англії, а тут народна, так сказати, ну, молва її цю історію локалізувала. Отже, казка така: біля річки Ільзе, нижче за течією Ільзештайна, колись стояла хатина, і там жив хлопчина Готфрід зі своїми батьками, які були бідними вуглярами. Готфрід був гарним хлопцем, розумним, але він був змушений заробляти на життя, тому що родина була бідною і часто голодувала. А в Ільзенбурзі в той час, недалеко від родини вугляра, на узліссі жила жінка, яка приїхала туди звідкись з-за кордону. Її звали Вальбурга, і оточуючим нічого більше не було відомо. Вона так не широко мала контакти, і про неї ніхто нічого з сусідів не знав, але чомусь вона здавалась їм досить багатою. Вона займалася лікуванням людей, і одного разу до тієї жінки Вальбурги прийшла хвора жебрачка зі своєю маленькою донькою, і наступного дня, ну тому що вона вже запізно звернулася зі своєю хворобою, жебрачка померла. І Вальбурга надалі виховувала ту маленьку дівчину, тримала її при собі, і вона дбала за нею, як за рідною донькою. Маленьку дівчинку звали Лізу, вона була таке миле дитя, красуня така. І Готфрід, який часто збирав соснові шишки на продаж, часто приносив їй пані Вальбургі.
Він грався з малою Лізою, вона йому подобалася, Готфрід також їй подобався. Вони були двома милими дітлахами, і через це до них часто доєднувалися такі вже персонажі, вже казкові, лісові гноми та ельфи. Їм подобалося гратися з цими дітьми. І от, знаєте ж, у людей бувають дуже гострі язики, і почалися від тих недоброзичливців такі чутки, що квітня пані Вальбурга рано вранці виходила з дому і поверталася лише через 2 дні. І люди поширювали такі чутки, що вона у цей час перетворювалась і була відьмою на Brocken. Готфрід вже і Ліза на той час зросли, вони теж чули такі чутки, але не звертали на них увагу. Вони знали, що Вальбурга – це добра людина, котра лікує людей, і вони не хотіли про неї погано думати. І от Ліза одного разу розповіла Готфріду про візит багатого чоловіка, який часто приходив приносити гроші. Він завжди носив гарне чорне оксамитове пальто з червоною шовковою підкладкою. І я зараз зроблю таку вставку. Ми саме таке вбрання бачили на днях Нижньої Саксонії в Оснабрюку. Ось я показую саме такий камзол, так то мовити, пальто таке. От. І той незнайомець завжди був привітний до неї, гладив її волосся, щоки і казав, що вона і її мати скоро відвідують його. Це дало Готфріду привід для роздумів. Люди в місті також казали, що бачили незнайомця, а один сусід навіть стверджував: ви знаєте, я в ньому впізнав сатану. Ну, такі у нас люди. Тож в Ільзенбурзі поширилася чутка, що пані Вальбурга уклала угоду з самим дияволом. Той факт, що фрау Вальбурга могла готувати цілющі ліки з трав, могла допомагати тим, хто хворіє, от, він також підживлював чутки. Але люди все одно охоче приймали від неї допомогу, лікарську допомогу, але почали приходити лише ввечері, в темряві, потайки, щоб їх не бачили і не впізнали. І чутка про те, що є така відьма, вона невпинно зростала, і одного разу до її будинку прийшли судові пристави і заарештували її. Вона була кинута до в'язниці, і її почали допитувати. Вона заявляла про свою невинність, але її поклали на стол тортур і почали катувати. І, звісно, вона у всьому зізналася. Друзі, там, хто був у музеях, хто бачив ті столи інквізиційних тортур, ну там страшне, там все, що треба, там виб'ють будь-які покази. І Вальбурга, вона детально розповіла про свої злочинні вчинки, що вона ніби піднімалася на Brocken зі своїм домашнім півнем. І разом з відьмами та діяволами там вона набивала свій живіт, пила вино. І вони потім співали, стрибали, танцювали голяка, вона на півдні літала над Брокеном, ну яка інша маячня, котру треба було суддям, щоб звинуватити її. І їй було винесено вирок, що фрау Вальбургу мають спалити на вогнищі. Ну, такі часи були сурові.
Отже, Ліза сиділа вдома і плакала до сліз. Вона сказала Готфріду, що не може повірити, що її мати, вона відьма. Ну, вона завжди всім допомагала, така добросердечна людина, а тепер її в таких звинувачують вчинках. І вона також розповіла йому, що батько Вальбурги, коли був цілителем на службі у графа, і що вона всьому навчилася від батька і тому лікує людей. Коли Вальбургу припинили катувати, вона відмовилася від всіх отих зізнань і заявила, що ходила до Brocken лише вдень, щоб зібрати перші свіжі трави, що були конкретні хворі, котрим вона надавала ті трави, і вони одужували, і потім вона також носила такі трави. І коли її свідчення почали перевіряти, з'ясувалося, що вона казала правду. Отака, друзі, історія, я їй докажу, а ми тим часом дісталися до верхівки Brocken. І щороку містична Вальпургієва ніч привертає до Brocken безліч переодягнених відвідувачів, що знову зануритися у давню традицію. Жінки, чоловіки, одягнені в карнавальні костюми, святкують тут це свято. Згідно з записами, перший будинок на Brocken був побудований ще у далекому 1736 році тодішнім власником графом Крістіаном фон Штольберг-Верлігероде. І донині так званий хмарний будинок з каменю служить для захисту піших туристів. А перший готель на Brocken було відкрито влітку 1880 року, але він, на жаль, був зруйнований під час Другої світової війни. Оця залізниця була відкрита, вперше вона була введена в експлуатацію 1899 року. Під час поділу Німеччини Brocken вважався прикордонною зоною НДР і через своє розташування і до 1989 року оці всі красоти були недоступні для цивільних осіб. Тут була закрита зона. І під цей час також не працювала залізниця Brocken. І тут ви бачите барельєфи. 1777 року Гьоте піднімався на Brocken тричі, і він тут особисто зустрів вищезгадану брокенську примару. Далі є барельєф, який присвячений Генріху Гейне. Тобто ці два великих писателі, Гейне написав вірш про свою подорож до Гарца і також зробив пам'ятний запис у Брокенській книзі. А Гьоте після цих подорожей, після того, як він зустрів вище згадану брокенську примару, він тематизував Brocken і Вальпургієву ніч у своєму всесвітньо відомому творі «Фауст». Трохи відомостей про сам Brocken. Звідси, як зрозуміло, відкриваються чудові краєвиди, але не завжди. Дуже часто тут тумани. Гора Brocken має 1141 метр над рівнем моря, близько 300 туманних днів на рік, і найвища температура В липні сягає 10,3 градуса за Цельсієм. 178 днів тут лежить сніг, і гору Brocken на рік відвідує близько 2 мільйонів відвідувачів. Подивіться, які мальовничі краєвиди, як далеко видно. Кажуть, що якщо взяти краєвиди в обидві боки, майже на 200 кілометрів можна роздивитись. Дуже мальовничо, друзі. Ми мали інформацію, що на Brocken дуже холодно, вітряно і треба брати теплі речі. І ми їх взяли з собою, але, друзі, нам дуже пощастило. По-перше, отака чудова погода. І по-друге, зараз я перервусь, дивіться, оці камені, оцей, так би мовити, майданчик, він зроблений так красиво, такі таблички бронзові з вказівниками. Отут метеостанція, саме біля цього каменю ніби танцювали відьми, тут розпалювали своє вогнище, і цей пам'ятний камінь, зараз він несе інформаційні такі таблички. І саме тут вказана, це найвища точка, 1142 метри. Саме тут, бачите, вказано, як за легендою, відьми робили свій шабаш, розпалювали вогнище і танцювали. А ми роздивляємось красоти навкруги, і я продовжу свою розповідь. Я закінчив історію на тому, що Вальпургу визнали невинною, її виправдали, але, ну, то розумієте, ну нема сюжету, нема романтики. Людям треба, щоб була романтика, щоб була якась красива історія, де переплетена отак любов або нещаслива любов, але має бути хеппі-енд обов'язково. І отже, продовження історії, яка вже була зроблена у міфічному такому стилі. Готфрід день і ніч розмірковував, як би допомогти бідній Вальбурзі, бо з самого початку він не вірив у її провину, і одного разу він тяжко працював і стомився, сидячи на самоті в лісі, притулився до скелі і трохи задрімав, втомлений від праці, від розмірів, переживань, міркувань. І раптом він бачить, що хтось отак видав звук, скеля розкрилася, вийшов карлик і заговорив до нього. Він каже: візьми мій посох. Він відчиняє не тільки скелі, він відчиняє всі замки, всі двері, які надійно замкнуті, якщо ти тільки торкнешся їм цим чудовим посохом. Так от, іди до тої в'язниці, де сидить фрау Вальбурга, але приведи її доньку до в'язниці, відчини їй двері і надай посох, і вона зможе врятувати свою матір і привезти її додому. І ніхто не зможе, і ніщо тебе не зможе зупинити. Готфрід прокинувся, протер очі і думає, ну що за маячня, що за сон? Але він бачить, що у нього в руках знаходиться отой посох.
Він здивувався і кинувся до Лізи. У той самий час Ліза сиділа біля річки і сумувала. І вона думала, ну як би допомогти бідолашній матусі. І раптом перед нею з'явилася ельфійка лісова. Вона була загорнута в тонку сплетену вуаль, зняла її, протягнула Лізі і каже: загорни свою матір і сама накрийся цією вуаллю, і потім виведи її з в'язниці. Ти зробишся невидимою і зможеш зробити це. Після цих слов ельфійка зникла. Ліза подумала, що це їй наснилося, але вона подивилася на руку, а там оця ельфійська вуаль. Отже, Ліза негайно вирушила до Готфріда, а він вже йшов їй назустріч. Вони обмінялися такою інформацією і вирішили першої ж ночі взяти оту ельфійську вуаль, гномський посох і йти до в'язниці звільняти мати. Так от, вони попрямували туди, Ліза вдягла вуаль, Готфрід відчинив тим посохом ворота, надав посох Лізі, вона війшла до замку, там розкрила всі двері, всі замки, дійшла до тої камери, де була ув'язнена мати, накрила її вуаллю, вийшла і звільнила її. І ніхто не зміг нічого вдіяти, нічого зупинити. І вранці, коли була вже тривога, то вартові і охоронці надали відомості, що ангел у білій сукні звільнив ув'язнену, але на той час граф вже оголосив Вальбургу невинною, і подальшого вже утиску щодо неї не проводилося. І, як годиться, молоді зіграли весілля, і вишуканий джентльмен у чорному оксамитовому костюмі був таємним батьком Лізи, прийшов на те весілля до Лізи і Готфріда і подарував їм дуже-дуже гарні подарунки, коштовні. І от, друзі, до чого була саме ця історія, саме ця казка? Тому що проводимо паралелі до сучасності. Доротея Крістіана Еркслебен. Кому щось каже це ім'я? Нікому нічого. А вона народилась неподалік у Кведлінбургу у 1715 році. Так от, вона є першою жінкою в Німеччині, яка отримала ступінь доктора медицини і отримала дозвіл на лікарську практику без обмежень. Для розуміння, друзі, майже 150 років мало пройти, перш ніж наступну жінку було допущено до медичної професії. Так от, після отримання спеціального королівського дозволу від Фрідріха II у 1741 році вона почала лікувати і робила то успішно. Кількість пацієнтів зростала, одночасно вона поглиблювала знання, навчаючись в університеті. При цьому, друзі, я зауважу, у 1742 році вона бере шлюб з пастором, який мав 5 синів. І вона тепер мала 5 пасинків і мала 4 власних дітей, 9 дітей.
І широкі обов'язки дружини пастора. Уявляєте? Я зауважу ще, її завантаженість: тоді не було ані пральних машин, ані кухонних комбайнів. Тим не менше, вона продовжувала лікувати пацієнтів, які зверталися до неї за допомогою. Робила це настільки, що доходи трьох лікарів з Кведлінбурга зменшились. Ну, друзі, для чого я розповідаю цю історію? Паралелі, історичні паралелі. На той момент звичай спалювати рудоволосих красунь, як відьм на кострах, пішов у минуло. Тому троє лікарів звинувачували її у шарлатанстві, непрофесійності і всіляких там недоліках. Отакі історичні паралелі. До речі, та скарга спонукала Доротеї продовжити навчання за науковим ступенем, і вона впевнено відреагувала на скаргу пізніше, успішно захистивши дисертацію, і у 1754 році отримала докторський ступінь на медичному факультеті Гальського університету. Тобто, друзі, у кожній історії, у кожній легенді або казці є певний відсоток отих реальних подій, котрі колись сталися, і ви бачите, які от історичні паралелі можна провести. І я плавно вас підвів до реалій у легенді про брокенського привида. Сучасна наука пояснила: це атмосферне оптичне явище. Тінь спостерігача на поверхні хмар або тумани у напрямку, протилежному сонцю. Ця тінь може здаватися дуже великою і іноді оточена кольоровими кільцями. Примара може ворушитися, іноді зовсім несподівано, через рух хмарного шару або шару тумани і коливаннями щільності у самій хмарі. Явище можна спостерігати за умов гірського туману чи хмарності і навіть з літака. Але популярність воно набуло завдяки піку Brocken у горах Гарц у Німеччині, де постійні тумани та доступність малих висот дозволяють спостерігати його особисто часто. Це сприяло, <clears throat> вибачте, виникненню місцевої легенди, за якою дали явищу назву Брокенський привид. Він спостерігався і був описаний Йоганном Зільбершлагом у 1780 році і з того часу не раз описувався в літературі про гори Гарц. Отже, брокенський привид з'являється, коли сонце світиться у спину, наприклад, альпіністу чи туристу, що дивиться вниз з хребта або піку в туман. Тінь іде крізь туман, часто приймаючи химерні незграбні обриси, викликані перспективою. Отака, друзі, ситуація, отаке пояснення. І ще раз вам показую замок Вернігероде. Зараз вже сонце буде сідати, він освітлений з іншої сторони. На цьому я буду з вами прощатися. Так пройшов, так минув наш п'ятий день нашої мандрівки, нашої серпневої відпустки. Хочу побажати вам гарного настрою, гарних подорожей, усіляких благ, і щоб на вашому шляху життєвому траплялося поменш людей, які скажуть погане.